Вам потрібна Світлана, да?
Так, Світлана Володимирівна.
Я поняв, так, Світлана Володимирівна, є у нас така, да, працює. Ви знаєте, куди ви попали? В інтим салон «Попочка».
Я...
Всем привет, Sereban на связи, і для вас новий бомбічний ролик з дзвонілками та колекторами, які попадають в інтим салон. Приятного прослушивания. Лупаніть коментарій та лайк.
Так, вам потрібна Світлана, да?
Так, Світлана Володимирівна.
Я поняв, так, Світлана Володимирівна, є у нас така, да, працює. Так, дивіться, вона буде свободна в 5 годин. Вам на яку годину її треба і на скільки?
Угу.
Час 500 гривень у неї, всю ніч 5 тисяч виходить. Вам підходить, якщо да, кажіть мені, на скільки вам треба. І адресу, вона підійде.
Так, мені не потрібно з нею не бачитись, мені потрібно, щоб вона просто передзвонила.
Так як вона вам перезвонить? Вона не веде розговори, вона тільки приїжджає.
Візьми телефон, візьми телефон на гарячу лінію або за цим номером телефону та передзвоните.
Ви кому дзвоните взагалі? Ви куди дзвоните? Ви знаєте, куди ви попали? В інтим салон «Попочка».
Так, я до Світлани Володимирівни.
Ну, Світлана є у нас.
Добре.
Світлана зараз на виїзді. Це інтим салон, куди ви дзвоните?
Нехай як буде вільно, до нас передзвонить, добре?
Ви хочете Світлану заказати, чи що? Я не поняв ще раз.
Ні, я хочу, щоб Світлана Володимирівна передзвонила в банк ПУМБ.
Ну, у нас є така Світлана Володимирівна. А, ви з банку?
Так.
А, не поняв тоді. А як вообще, як ви цей номер знайшли? Я думав, ви Світлану хочете заказати.
Світлана Володимирівна вказала як актуальний номер телефону.
Ми услуги, інтим услуги предоставляємо. Понимаєте?
Ні, не цікаво.
Я її куратор. Алло.
Так, добре.
Ну, у нас є Світлана Володимирівна.
Скажіть, будь ласка, ви зможете їй передати інформацію, що вона зв'язалась з банком ПУМБ?
<laughs> Блін, мені, якщо чесно, аж смішно. У мене за 29 років перший раз оце такий дзвонок поступає. Тобто, вам дівчинка не надо на сьогодні, я так поняв.
Ні, в мене дружина є.
А, я поняв. Так а все одно не пойму, як ви, ну, подзвонили сюди. Ці номера тільки на нашому сайті є.
Вона вказала цей номер телефону як контактний. Ви зможете передати інформацію, скажіть, будь ласка, щоб я не затримав ні вас, ні себе.
Подождіть, а фамілія Світлани яка? Вибачаюсь, ну це інтим салон, у нас такої немає. У нас є Світлана, ну не така, як ви назвали.
Зрозумів, добре.
Це може, подождіть, може, з вас прикол хтось потащив?
Зафіксую.
Ну, поняли? Може, прикол хтось потащив з вас?
Можливо, все.
Ну я ж кажу, це.
Добре, тоді я зафіксую, дякую вам. До побачення.
Компанія «Кредит Каса» телефонує. Андрій Володимирович, з приводу вашої заборгованості.
Якої заборгованості?
Розмова записана. Ваш Микола Юрійович. Номер договору 01-8198.
Який Микола Юрійович?
Брав 21-го року, 13.10.
Я Сергій Вікторович.
Що?
Я Сергій Вікторович, кому ви телефонуєте?
Ви Сергій Вікторович. До Миколи Юрійовича я телефоную.
Так. Микола, Микола. Ну, працює у нас з водієм. Знаю такого.
Дуже добре. Ми хочемо з ним спілкуватися. Він указав цей номер телефону, на який я телефоную, своїм основним фінансовим номером. І на цей номер будуть йти дзвінки, поки ми з ним не поспілкуємось.
Це прикол якийсь чи що? Ви знаєте, куди ви дзвоните?
Ні.
Це інтим-салон Попочка.
Знаю.
Інтим-салон Попочка.
Дуже добре, дуже добре.
Заказати щось хочете чи що?
Нічого страшного. Готові отримати дзвінки кожного дня?
Я не поняв, ви там вообще на приколі, що? Де ви мій номер взяли?
Дуже погано. Дуже погано, що до вас не доходить і ви не розумієте.
Откуда ви такі вилізли?
Ще раз кажу, цей номер телефону є основним фінансовим.
Може, з вами розібратися?
Є основним фінансовим номером. І ми маємо повне право телефонувати на цей номер кожного дня.
Кожного дня?
30 хвилин на дому автоматичний дозвін.
Ага. Так вам дівочка потрібна чи ні?
Не потрібно.
Чи ви прикол так тащите?
Нам потрібен Микола Юрійович.
Микола Юрійович, ага.
Щось незрозуміло?
Я вас поняв. А ви, бачу, такі любите побикувати, да? Як вас звати, а ну напомніть ще раз.
Що ви це взяли? Андрій Володимирович мене звуть.
Андрій Володимирович, да? Ну, зараз підождіть через 5 минут, я через ваш номер телефону узнаю, де ви, і вам приїде тьотя Оксана і вставить вам такий в жопу, що ви ах...
Так.
Леонідович.
Так, я.
Мене звати Анастасія, співробітник компанії Credit Board Solutions, представляю інтереси компанії Дінеро, ведеться запис розмови. Скажіть, будь ласка, як плануєте закривати даний кредит?
А, який кредит?
Який ви брали в компанії Дінеро?
Подождіть, а до кого ви телефонуєте? Назвіть фамілію.
Олександр Леонідович.
Ну, я Олександр Леонідович, ну ви вообще подзвонили в інтим-салон. Ви...
В який салон?
Попочка називається.
Про що ви говорите?
Ви прикол потащите з мене чи що?
Ну, я так і зафіксую дан. Ну, це, здається, ви прикол тянете. Я зараз зафіксую інформацію, ми зараз перевіримо. Чекайте.
А ну перевірте, да, давайте.
Компанія Кешбері, мене звати Анна Іванівна. Скажіть, будь ласка, мені потрібна Анна Олександрівна.
Так, підождіть, Анна. Є у нас така Анна, да. На яку годину і время именно? Час или півтора, чи більше, чи всю ніч?
Вона слухавку їй дайте, будь ласка.
Ви прикол з мене тащите? Вам заняття там нема чим?
Ні, це ви. Це ви, напевно.
Ви куди дзвоните?
Це гарно, все.